Добрий день! Мене звати Роман Віталійович, я є юристом Центру правової допомоги. І сьогодні я пропоную вам розглянути процедуру зміни умов кредитного договору. Відповідно до 17 статті Закону України про споживче кредитування, кредитодавець має право проводити за погодженням із споживачем реструктуризацію зобов'язань за договором про споживчий кредит. Для реструктуризації кредитного боргу фізичним особам необхідно звернутися із заявою до фінансової установи, в якій було взято фінансове зобов'язання, тобто кредит. У цій заяві необхідно вказати обставини, які спричинили негативне фінансове становище, та подати відповідні документи, які це підтверджують. Для юридичних осіб процедура є складнішою. Вона проводиться без звернення до суду шляхом переговорів між боржником, його пов'язаними особами та залученими кредиторами щодо реструктуризації грошових зобов'язань перед такими кредиторами. Заява про реструктуризацію юридичної особи повинна містити письмову згоду боржника на передачу спорів до арбітражу згідно з арбітражним регламентом, посилання на наявність згоди залученого або залучених кредитора або кредиторів на реструктуризацію, інформацію про відсутність у боржника провадження про банкрутство. Секретаріат перевіряє відповідальність заяви вимогам закону та не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня після реєстрації заяви, приймає рішення про початок проведення процедури фінансової реструктуризації. Вже наступного дня кредиторам, визначеним у додатках до заяви, надсилається повідомлення, в якому зазначаються дата, час, місце проведення перших зборів залучених кредиторів та контактні дані секретаріату і боржника. Процедура зміни умов договору вважається завершеною з моменту настання будь-якої з таких подій: підписання плану або надання незалежним експертом звіту про огляд фінансово-господарської діяльності, яким не підтверджується перспективність господарської діяльності боржника. Тож, шановні глядачі, сьогодні ми з вами розглянули процедуру зміни умов кредитного договору. Якщо у вас є проблеми з питань банківського та фінансового права, наші юристи неодмінно допоможуть вам. Підписуйтесь та підтримуйте наші відео вподобайками. До побачення!